Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад про стосунки. Кому що найближчим часом або очікувати, можливо, якісь зміни в когось будуть, можливо, у когось якась порада вийде про стосунки. Тож розклад буде на три варіанти. Коротко і про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Що вам про стосунки? Ну, вам про стосунки варто знати, що, можливо, у вас вони вже є, або найближчим часом будуть такі дуже бурхливі, пристрасні стосунки. Все у вас буде гаразд, але варто розуміти, що вам потрібно у цих стосунках розставити пріоритети. Тобто, що для вас головне в цих стосунках і на що вам орієнтуватися. У вас будуть такі, знаєте, можливо, якщо ви не зможете правильно розставити свої пріоритети, то, можливо, будуть і бурхливі з'ясування стосунків, а можливо, і ще якісь таке, хтось когось буде підкорювати. Тож наразі вам варто знати про те, що у ваших стосунках усе гаразд, пристрасть є, і взаєморозуміння також у вас повинно бути. Другий варіант. Король мечів. По другому варіанту варто знати, що по королю мечів, можливо, це якісь стосунки такі, де ви себе почуваєте більш відповідальною особою, ніж пристрасною. А можливо, ваш партнер такий більш холодний, ніж пристрасний. І тому вам в такому випадку потрібно зберігати певні межі, не порушувати особистий простір вашого партнера. Не вам не дозволяйте, щоб і він ваші кордони порушував. Це час, такий, знаєте, зараз це тимчасово, це не назавжди такі стосунки, але варто утриматися від з'ясування стосунків, тому що може призвести до якихось таких неприємних почуттів, і також не варто нав'язувати свою думку партнеру, тому що, ну, по-перше, кожен має право мати свою думку, а по-друге, якщо ви будете нав'язувати, то спровокувати можете конфлікт. Тож наразі просто оцей період прохолоди, його потрібно перечекати, він швидко минеться. Просто відповідальність наразі у вас більше, ніж емоцій. Третій варіант. Помірність.
По третьому варіанту, у вас все в певних межах. Тобто ви ведете себе так коректно, не порушуйте нічиї кордони, не дозволяйте порушувати ваші. Все у вас гаразд. Тобто в міру пристрасті, в міру відповідальності, в міру якихось сімейних або спільних витрат. Тобто все, що у вас є наразі, у вас іде стабільно, суттєвих змін для вас не буде, і варто з цього моменту для себе отримати щось позитивне. Тобто навіть у певній стабільності є своє приємне щось, на яке варто акцентувати свою увагу, і у такому випадку у вас все буде гаразд. А я бажаю всім приємних стосунків, взаєморозуміння, миру і гармонії.